Вирішила записати вам буквально коротеньке відео, як можна на швидкоруч швиденько зробити якісь такі добавочки до букетів. Ну ось, припустимо, осталась у вас суміш. І робимо ось такі квіточки невеличкі. Пам'ятаєте, ми робили червоний мак? І ось це в мене вчора було зроблено, але щоб зараз я притрушу туди різний бісер, і щоб він приклеївся, я положила трошки свіжого зефіру. Ось, де, дивіться. Невеличкі, маленькі квіточки. У мене завжди є ось такі заготовочки. Це можна зробити і на папері. Єсть. Вони завжди будуть дуже красиво доповнювати ваш букетик. Ну, от можна зробити трояндочку маленьку. Десь там уже це в мене остатки. Вуаля! До речі, можна і хризантемку так зробити. Ну, думаю, досить, а то буде вже велика кві... О, трояндочка. Так, тепер, щоб не міняти нашу насадку, зробимо ось тут такі, а, які називають, завжди забуваю, як вона називається. Тільки буде у нас рожева. Можна, до речі, пробарвити.
Воля. Так. Можна вдягти будь-яку насадку і ось так ви можете накрутити все, що завгодно. Давайте я ще одну ось таку покажу. Ну, що ще можна е, придумати? Ну, давайте а-ля ландиш. Не знаю, якась, якась декоративна штучка. Дивіться, теж цікаво. Це так, щоб не міняти насадку. Однією насадкою можна наробити будь-що. Вуаля. От вуаля мені ця приїлась, да? Ось тут у мене немає свіжого зефірчику. Щас ми його... Так, зараз я ще накручу. Так, а що можна ще накрутити? Так, і тепер ми беремо а, все, що у нас є а, в налічії, і ось так зробимо декорчики, якісь тичиночки. Це завжди симпатично і прикольно. О, оцей колір краще пасує до рожевого. Так, я ще достала шоколад. Ось така в мене посипочка є. Ну, це червоне сюди аж ніяк. Як воно сюди потрапило, не знаю. О, дивіться, як класно. А ось ці, ну, троянди, я думаю, не, не варто. А ось ці можна посипати. Є такий шоколад. О, дивіться, як класно. Воно завжди кудись піде. От тому, ой, не переживайте. А, Якщо ви працюєте, якщо ви продаєте, або навіть з'їсти, це теж прикольно, цікаво, то воно завжди десь потрібно якусь там дирочку закрити чи щось, ну, таке а, зробити, і воно завжди у вас під рукою. А якщо його е, зробити і поставити в контейнер, то воно буде, ну, довгенько, ну, ну, неділю точно буде зберігатись у вас в контейнері. Так, єсть. А троянду я хочу посипати, у мене є така стружка. О, дивіться. Ну, прикольно. Можна нічим не посипати, ну, я вирішила посипати. О, дивіться. Тому ніколи не переживайте, якщо у вас щось залишилось із зефірчику, завжди ви можете взяти е, будь-яку чи конус, чи соломку і накрутити будь-що, якісь маленькі квіточки. Це, до речі, у мене вже, ну, такий м'який зефір, тому що це вже залишки. І це клас-, по класичній рецептурі, тому і теж, бачите, все, все добре, все нормально. Ну що, все, це така ось маленька ідея, маленьке відео, яке вам в подмогу для м, того, щоб ви не викидали е, ваш зефірчик вже на фінішній прямій. Все, на сьогодні прощаюсь, до зустрічі, люблю вас, пока-пока!